Так, ось ми в балаганчику. Це у нас 4 квітня. От така у нас вже клубничка. Це у нас сорт Румба. Два рядочка сорта Румби. От така. Це у нас Клері. Клері так побольше цвітів, ну ж трошки. Хоча Клері, по ідеї, должна бути раніше. А Румба зав'язалась швидше. Такі от. Це у нас, повторюсь, Клері. Зараз я вам покажу клубника, висаджена наступного дня після цієї. Це у нас була посадка в начале вересня. Ось така клубничка. Тут у нас почти 600 кущів. Так, тут десь так. Ось до нас. Це у нас Румба. Так, от Клері. Цвітки такі. Ого-го. Зараз покажу не в балагані клубничку. Так, зараз кормимо її двадцятками крайній раз. Потім переходимо калій на калій. Ось бачите, погано опилилася. Бігав з дуйкою, провітрював, но є проблема трошки. Ну це ж тепличка, що хочете. Так, ось до у нас. А це у нас. Так, не будемо показувати. Держимо інтригу. Па-бам! А це теж висаджені в ті ж сроки, але без балагана. Там накрили балагану. Балаган накрили через недільку десь після висадки. Це було в начале вересня висадка. Це у нас два Румби і один Клері. Це у нас Альбіончик. Це у нас теж Румба. Ну, це у нас Копанка. Була висаджена трохи раніше. Ось така ось допускає цвіточки. Це у нас Хоней. Хоней така, скажімо, менее прихотлива. Мені вона подобається. Кліщ її не трогає. Така. От горошок у нас ще росте. Два сорта посадили. Оскар і Приладо. Приладо трошки є випади. Так покажемо. Шланга плохо промочилася. От так. Все. Такий от городик. Там ще є без волокна клубника, ну то не вже старенька, будемо її убирати в цьому році. Все.